Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже Царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич.
Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою і, не знаходячи, каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, гірших за себе, і, ввійшовши, кажучи, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебні чтігодні сестри законні, монахині, шановні наші міністранти, рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, парафіяни, кохана матуся з нами присутня, улюблені Божі діти. Сьогоднішня Євангелія, вона так насправді, хоча трошки насторожує нас, коли ми так уважно слухаємо Боже Слово, але вона і дуже конкретна, тому що говорить одну таку реальну правду, що зі злом не можна жартувати, з дияволом не можна вести якусь розмову, діалог. Не можна собі легковажити самого диявола. Він є, він діє, він той, котрий колись ховався, щоб його люди не впізнали, а сьогодні це той, котрий діє відкрито, і світ не може повірити в те, що він є злий, що він робить зло, що гріх є гріхом, і не можуть люди переконатися в тому, що він насправді не тільки поганий, але диявол є трагічним для нас, тому що він нищить нашу вічність. І сьогодні, коли Пан Єсус робить чудеса, як ми читаємо в одинадцятому розділі Святого Луки, Євангеліста, Приходять люди, бачать це все, дивляться, як насправді з бідних людей виходить цей диявол, нечистий дух, як Ісус виганяє злого духа з людей і усмілюється говорити це. Ісус духом диявола виганяє диявола. Якось люди чомусь настільки або неосвічені, або непереконані, або, може, навіть несвідомі в цьому, що коли діється щось надприроднє, дуже часто говорять, що це диявольська сила. І не раз можна десь там людей в такий спосіб зловити на цьому. Принаймні, скажемо про те, що люди, коли говорять погані слова, коли говорять якісь глупості, прокльони, якісь ругательні слова, вони не задумуються над тим, що роблять величезну кривду для себе. Для мене дуже дивно, наприклад, коли я є десь в кооперації, в магазині, і хтось по телефоні говорить і починає там вставки різні робити. Повно людей в черзі. Я собі думаю, або ця людина взагалі якась, ну, ненормальна, що треба її там в скаржницях лічити. Або ця людина насправді настільки опутана дияволом, що йому вже нічого не шкодить. Ані люди, ані Бог, йому вже нічого не перешкоджає. Він собі живе якби по контракту з дияволом. Де хоче, як хоче, що хоче, говорить. То, що є люди. Я навіть одного разу якось підійшов до чоловіка, який розмовляв в черзі з другим, ну, молодий дядько, один зі своїм товаришем, і щось там трошки сміялись, трошки говорили. Люди, очевидно, в тиші стояли в черзі, кожен чекав на свою чергу. І я стояв біля них, і вони щось там говорять, я кажу, вибачте, ви до мене, бо я щось заслухався. Ні, ні, каже. Кажу, бо якісь такі слова непонятні, кажу. І цей, почали щось там реготатись, і я кажу, ну, потрібно звернути увагу, як ви говорите, тому що тут є багато людей, і ми культурні люди. Але хтось собі так дуже легко дозволяє на такі речі. Цікаво, наскільки хтось би дозволив собі говорити побожні речі.
Наскільки люди сьогодні є сміливі, щоби говорити про Бога, щоби, наприклад, взяти десь там в такому общественному місці, скажімо, в місті загальному, десь людському, взяти телефон, привітатися, сказати «Слава Ісусу Христу», запитатися, чи ти був, чи була сьогодні в костілі. Наприклад, прості конкретні речі. Десь люди бояться цього, бо незручно, бо якось хтось не зрозуміє. Але глупості то всі розуміють. І чомусь не звертаємо увагу, чомусь мовчимо. І тому сьогодні Пан Ісус показує нам цей приклад, що потрібно відразу прекратити такі розмови, зупинити. І Він каже, чому ви так говорите? Якщо я злим духом виганяю диявола, ким виганяють його ваші діти? Тому що молитвою, добрими словами ми можемо вигнати злого духа. І Пан Ісус їм в очі каже, якщо ваші діти є добрі, якщо добре говорять, якщо вірують в Бога, якщо моляться, то чи вони теж мають злого духа в собі? І каже Пан Ісус далі, в диявола є своя схема. Він, коли вийде з людини, людина не приготовить цього місця для Бога, не запросить в це пусте місце Бога в своє серце, то диявол йде, збирає інших злих духів і приходить, і знову замешкує це людське серце. І ситуація людини є ще гірша. Бо поприбирати після диявола, позамітати всю цю нечисть, це і дуже добре, але це ще замало. Не можна залишати пустим, як музей. Не можна залишати пусте місце і не закликати Бога в своє життя. Тому сьогодні Господь напоумлює нас, що це дуже важливо побачити чудо Боже в своєму житті, побачити цю Божу благодать, яку Господь посилає кожного дня для нас. Це наше життя, це дах над головою. Це, як би не дивитись, то принаймні в нас тут, в Городку, в найближчих селах, це мирне небо ще, яке Бог нам дає. Це насправді можливість бути в костілі, це мати кусок хліба вдома.
Як багато ми ще собі не усвідомлюємо, за що ми важно, важно повинні дякувати Богу на першому місці, перед тим, як попросимо, як будемо про щось молитись. Чи ми насправді розуміємо, що ми повинні подякувати Богові і, може, з вдячності розпочати нашу молитву. Тому сьогодні ситуація в Євангелії не є дуже культуральною, тому що люди не прийшли подякувати Ісусові за те, що зцілював людей, за те, що звільняв їх зі злого духа, за те, що лікував цих людей, а прийшли відразу підступно випробовувати Його, чекали якогось знаку з неба. Але важливо було те, щоб ці люди, ці глядачі подякували Ісусові за те, що Він робить добро, за те, що ці люди, які були насправді пригнічені, були перекреслені, знищені дияволом, що ці люди отримували життя, що поверталися до нормального життя. Як це дуже важливо насправді, щоб помітити цю Божу ласку. Сьогодні Євангелія до цього нас заохочує, щоб ми могли пам'ятати, так як ми співали в Псалмі сто одинадцятому сьогодні повторали рефрен, приспів. Бог про завіт свій завжди пам'ятає. То, що Бог обіцяв, завжди пам'ятає. І потрібно нам пам'ятати про те, що ми Богові обіцяли. Що ми не раз Господу говоримо, я би то хотів зробити, я би то хотіла зробити, я би хотіла в такий спосіб віддячитись. Чи ми пам'ятаємо, за що маємо дякувати Богу? Чи бачимо ці дари в своєму житті? Чи часом не приписуємо дияволові, так як ці люди, якогось чуда? І це насправді є дуже важливе, в якому напрямку є настроєна, налаштована наша думка, наша уява. Чи ми першим чином насправді думаємо про Бога? Чи ми насправді розуміємо, що Бог повинен бути на першому місці в нашому житті, в наших розмовах, в наших думках? Це дуже важливо.
Так просто скажу, думав, чи говорити, чи ні, але колись їхав з автомобілем з одним чоловіком, він як шофер, водій, десь там задивився, не побачив машину, треба було швидко звернути, щоб не зробити аварії. І я крикнув, що вважайте на дорогу. Він скоро повернув і потім так голосно дивиться на мене і каже: от чорт, каже, ще би вдарились. Я кажу, чого ти не сказав Бог? Ну хто ж тебе врятував? Кого ти бачив коло себе? Навіщо його взивати? Чому ти Бога не бачиш? Це Господь тебе врятував. І тебе, і цю другу машину. Ти ж міг наробити біди. Чому відразу взиваєш того нечистого? Чому не бачиш Божої руки в чудесах, які діються навколо тебе? Як важливо сьогодні є побачити Божу присутність в нашому житті. Каже пан Єсус, коли я перстом Божим, Божою рукою, Божим пальцем виганяю бісів, то Боже Царство прийшло до вас. Якщо ми помічаємо, що Бог діє в нашому житті, то ми можемо сказати, що ми живемо небом, що небо є вже сьогодні з нами, не колись після смерті. Зараз ми перебуваємо в Божому Царстві, бо там, де є Бог, там Його Царство. Якщо Бог є в нашому житті, в нашому домі, в нашій сім'ї, в місці праці, в містечку чи в селі, де ми живемо, якщо Бог є в нашій душі, то ми насправді зараз живемо небом. Іншого неба немає, немає неба без Бога. Тому дякуємо Богові за Його благодать спасіння, за це покликання, яке ми маємо до вічності, і просимо, щоб ми удостоїлися цієї щасливої вічності з Богом в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.